Памп для щоденної підтримки імунітету.
Бої за Бахмут в найінтенсивнішій фазі. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він чергово відвідав гарячі точки Донеччини, зазначив, оборона Бахмута обумовлена військовою необхідністю, а мужність наших воїнів та вміле використання зброї дозволили вести оборону міста понад всі граничні терміни і прогнози.
Триває найбільш інтенсивна фаза боїв за Бахмут. Ситуація стабільно складна. Ворог несе значні втрати в людських ресурсах, озброєнні та військовій техніці, але продовжує вести наступальні дії. Наші захисники в надважких умовах героїчно стримують ворожу навалу і не залишають ворогу шансів реалізувати свої задуми.
Зараз до нашого ефіру долучається речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я навзаєм.
Яка ситуація зараз в вашому регіоні і, ну, за який ви відповідаєте, і в цілому, чого можна очікувати цієї ночі?
Ну, Бахмут залишається таким головним напрямком удару в нашій операційній зоні, де противник зосереджує свої головні зусилля. За цю добу в районі самого Бахмуту, в районі населених пунктів Богданівка, Іванівське, він наніс 163 обстріли різними типами ствольної та реактивної артилерії. Відбулось 19 боєзіткнень, 3 авіаудари. Також він здійснив тільки в районі самого міста Бахмут 30 обстрілів, 17 боєзіткнень там відбулося. 124 окупанта було знищено, 149 зазнали поранень різного ступеню.
Напередодні Валерій Залужний, ви також говорили про те, що ситуація в Бахмуті стабілізувалася. Що розуміти під словом «стабілізувалася»?
Ну, мається на увазі, що ми знаємо наміри противника, ми знаємо свої сили і засоби, ми контролюємо, ми вчасно вибудовуємо всі наші оборонні рубежі, вибудовуємо правильно свою оборону, наносимо по ворогу превентивні удари, в першу чергу нашими ракетними військами, артилерією. Ми знаємо, де він зосереджує свої головні зусилля, і також там їх купіруємо, не даємо йому здійснити цього. І саме головне, що протягом цих багатьох уже фактично 9 місяців ми не даємо йому здійснити саме головного – прорвати в першу чергу Бахмуту, де він планував, системно прорвати нашу оборону і рухатись далі по виконанню свого головного такого оперативного завдання на даний момент – це окупації Луганської і Донецької області повністю.
Пане Сергію, якщо порівнювати, в якому стані
В якому стані?
пройшли зиму Збройні сили України і армія ворога, то що б ви могли сказати?
Ну, зима – це стабільно важкий період для будь-якого війська, але на стороні України було те, що ми воювали за свою землю, ми мали підтримку як нашої держави, так і наших партнерів, в тому числі логістичному, забезпечення амуніцією, іншими необхідними в бою речами. І також суттєво допомагав такий, напевно, вже притомно український феномен, як уже який став таким, ну, уже нашою ознакою якоюсь, це наш потужний волонтерський рух. Тому, звичайно, українські воїни відчували цю підтримку, що не скажеш, від війська окупанта, де вони зазнавали, крім того, що постійних ударів, тому що в обороні завжди трошки легше вести бої, коли ти окопався і ведеш по наступаючому противнику вогонь. Крім того, що доводилося постійно йти в таких умовах в атаку, вони ще зазнавали і логістичних проблем, і інших. І крім того, що вони сама логістика по собі не ідеальна, постійно працювали наші засоби ураження, щоб нищити цю логістику. Результатом цього стало, що ті ж польові склади вони зменшили максимально, боялися великі склади, наприклад, артилерійських снарядів розміщувати в польових умовах, і здебільшого старалися їх більше ніж за 100 кілометрів розміщувати.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до інформаційного марафону. Сергій Череватий, речник Східного угруповання ЗСУ, був разом з нами.